В Україні відроджують спортивні козацькі змагання: кидання сокири, катання воза, перетягування каната та бійка лава на лаву. Найсильніші з козацьких шкіл визначають на міжнародному фестивалі, що нині відбувається під Києвом.
Козак Богдан розмахує тринадцятикілограмовою палицею, то каже, для тренування корисно і вітер ганяти, щоб не так спекотно було. В бою теж може придатися, але краще колода.
А то в нас товкачка для сала така полкова. Ну а це щоб бусурманів розганяти.
Залякувати ворога можна і психологічно. Віталій підкидає пудові гирі. Від такого жонглювання бусурмани мають самі здатися у полон. Вправи, крім сили, розвивають витривалість. Знадобиться у мирний час.
Тривалість потрібна на городі, вдома, в полі, як українські працьовиті люди.
Курінь Івана Сірка гне на собі шампури та вилежується на битому склі.
Отакі у нас, шановні козаки. Не козаки, а козарлюги! Слава козакам!
Ворогів не було, мабуть, таки злякалися, тому палиці кидали по своїх.
Да на, на вже віджачки дай. Досить.
Іван Степанович зі своїми односельчанами схвально поглядає на козацькі розваги, пригадує молодість і присягається, що теж так колись умів.
Треба козацтво розвивати, таку систему, а що ж молодим оце обростуть салом, та й що з його буде? Нічого там. А так енергічно, бачиш, що робить. Молодці.
Найсильнішого богатиря планети вразити важко, тягає вози та носить мішки Василь Вірастюк за виграшки. Проте із метанням сокири важче, тому записався у судді.
Метання ножів, лабіринти, <coughs> ходіння по вугіллю, тобто ті речі, які наші хлопці, можливо, і не зроблять.
За козацькими розвагами згори споглядає Перун. Бог війни захищає найспритніших та найсильніших. Переможця фестивалю екстремальних випробувань визначить ближче до опівночі. Ігор Бондаренко, Костянтин Голубчик, Т С Н один плюс один.